По-перше, хотів би подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нас боронять, та завдяки їм ми займаємося улюбленою справою. Стосовно гри, напружена була гра. Хлопцям хотів би подякувати за їхню самовіддачу та їхні дії на полі. Те, про що ми домовлялися в роздягальні, вони намагалися виконати. Тому тільки подяка своїм хлопцям.
Скажіть, чого не вистачило для реалізації голу?
Ну, мабуть, не так багато було сьогодні моментів, тому ми грали проти дуже міцної, сильної команди «Шахтар». Ті моменти, які в нас були, вважаю, що трошки не вистачило реалізації.
Ну, перший тайм ми старались. Ну, вони були сильніші, швидше нас. Ну, а другий тайм ми чуть підсіли. Ну, ми все одно старались, питались щось робити.
Що вдалося реалізувати на полі із запланованого, а чого не вдалося реалізувати?
Ну, ми питались контролювати м'яч, у нас все вдалося. А не вдалося, ну, ми хотіли забити там, не пропустити.
Чому не вдалося забити гол?
Ну, хлопці з Шахтаря були швидше, сильніше нас. До наступного матчу будемо готуватися по-бойовому, незважаючи на сьогоднішню гру. Адже ми налаштовані тільки на перемогу.